Лікарі розповідають, родина готувалася до святкування дня народження батька.
Що сьогодні людину, це завжди свого свіже повітря.
Мати готувала їжу в літній кухні, а донька-підліток була в будинку, де нещодавно проводився ремонт.
А приведено собі у нас є досвід дихання, галстук.
Розмовляла по телефону.
І коли мати зайшла, вона побачила, що дочці дуже погано. Вона стала витягувати ту дочку і витягнула на вулицю. Поміг і тато теж зайшов в кімнату, і цього було досить, щоб і тату було зле.
Дівчинка померла ще до приїзду швидкої допомоги. Маму відвезли в обласну лікарню в реанімаційне відділення. Батько від госпіталізації відмовився.
У даний момент батько себе почуває відносно здоров'я, почуває себе добре. Мати переводиться з нашого відділення в пульмонологічне відділення, тому що отруєння чадним газом завжди пошкоджує тканину легень.
За попередніми даними представників обласного управління Держгірпромнагляду, причиною смерті дівчинки став чадний газ, який виділявся з нагрівача, приєднаного до балону з розрідженим газом.
Причину, технічну причину настання даного нещасного випадку буде встановлено комісією, про що вам буде повідомлено додатково.
Цієї зими це вже друга смерть в області від отруєння газом. Фахівці зазначають, найчастіше нещасні випадки при використанні газу у побуті трапляються через порушення споживачами елементарних правил безпеки, самовільний монтаж газового обладнання та нещільність димових та вентиляційних каналів у будинках.
Чадний газ – це підступний газ, він входить в склад продуктів згорання. На жаль, він не має ні запаху, ні кольору. І смерть людини наступає, скажімо так, дуже непомітно для постраждалого той, що дихає продуктами згорання. Напевно, такий же момент був і в цьому випадку.
Загалом у 2014 році при використанні газу у побуті вже постраждали 11 буковинців, п'ятеро загинуло. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.